Фестиваль «Живе Різдво» тривав понад місяць і завершився концертом, що поєднав мистецтво, традиції та підтримку наших воїнів. На сцені своє мистецтво дарували глядачам артисти Палацу культури. Це музиканти, актори, співаки та танцюристи.
Це благодійний концерт «Коляда переможного Різдва». Не зупиняємося. Збори людям, які мають віру, які мають надію на те, що наша перемога буде неодмінною, і народження Ісуса, яке ми прославляли протягом грудня місяця, січня, ми сьогодні маємо можливість колядувати, щедрувати, а також спостерігати за вертепним дійством.
Директорка міського палацу культури каже, що увесь фестиваль «Живе Різдво» проводився як благодійний захід.
Вся родина нашого палацу, творча родина, а також колективи міста нашого славного Коломиї об'єднуються заради єдиного допомоги нашим воїнам, і разом з ними ми колядуємо, трансформуємо нашу коляду у справжні весняні пташки, які скоро до нас прилетять.
Концерт організували на підтримку нашого захисника Івана Богаченка, бійця 24-ї окремої мобілізованої бригади імені короля Данила. Долучилися до зборів і колеги по роботі нашого захисника.
Колеги Івана Миколайовича, для якого безпосередньо проводиться збір, зібрали сьогоднішню суму для того, щоб якнайскорше наблизити нашу перемогу. І, звичайно, ми хочемо, щоб він розумів, що ми разом з ним. Ми старалися зібрати як і сьогодні кошти, так і на рахунок, який нам дали для збору коштів.
Того дня завдяки глядачам та внеску ліцею сфери послуг вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. Також всі мали нагоду донатити на допомогу нашому земляку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».